Привіт! Сьогодні ми з вами порозв'язуємо задачі з теми «Сила тертя». Ну, починаємо! Перша задача. Водію потрібно бути уважним за кермом повсякчас, а особливо рухаючись по дорозі після дощу. Маса автомобіля Тесла складає одна ціла вісім десятих тонни. Коефіцієнт тертя між гумою та сухим бетоном складає сімдесят п'ять сотих, а між гумою та мокрим бетоном три десятих. Яка сила тертя діє на автомобіль в кожному випадку під час рівномірного руху горизонтальною дорогою? Записуємо умову. Дано маса автомобіля одна ціла вісім десятих тонн. Коефіцієнт тертя між гумою та сухим бетоном сімдесят п'ять сотих. Коефіцієнт тертя між гумою та мокрим бетоном три десятих. В цій задачі нам потрібно знайти силу тертя, яка виникає під час руху автомобіля мокрою та сухою дорогою. Переводимо в систему Сі. Розв'язок. Перша сила тертя дорівнює мю один помножити на N. Розпишемо N та отримаємо мю один помножити на M та помножити на G. Підставляємо числові значення, проводимо розрахунки та отримаємо дванадцять тисяч шістсот ньютон. Сила тертя два дорівнює мю два помножити на N. Відповідно, отримуємо формулу мю два помножити на M помножити на G. Підставляємо числові значення та отримуємо п'ять тисяч чотириста ньютон. Ну і в кінці не забудьте записати відповідь. Подумайте, як значення сили тертя між колесами та дорогою впливає на керованість автомобілем. Друга задача. На зимових Олімпійських іграх лижник масою сімдесят кілограмів рухався з постійною швидкістю. Під час руху між лижами та снігом виникала сила тертя сто сорок ньютон. Визначте коефіцієнт тертя між лижами та снігом. Записуємо умову. Дано маса лижника сімдесят кілограмів, сила тертя сто сорок ньютон. Потрібно знайти коефіцієнт тертя. Переводити в систему Сі нам не потрібно. Розв'язок. Сила тертя дорівнює мю помножити на N. Розпишемо N та отримаємо формулу мю ем же. Виражаємо звідси мю. Мю дорівнює сила тертя поділити на М помножене на G. Підставляємо числові значення та отримаємо нуль цілих дві десятих.
Записуємо відповідь. Коефіцієнт тертя між лижами та снігом дорівнює дві десятих. Третя задача. Будівництво єгипетських пірамід є одним з найбільш вражаючих досягнень стародавньої цивілізації. Рух блоків по піску досить складний процес. Для зменшення прикладеної сили єгиптяни змочували пісок водою, тим самим зменшували коефіцієнт тертя між блоком та піском до трьох десятих, але їм все одно доводилось докладати величезну силу для їх рівномірного переміщення близько сім цілих п'ять десятих кілоньютон. По цим даним спробуйте встановити масу блока, який присутній на одній з пірамід. Записуємо умову. Дано коефіцієнт тертя дорівнює нуль цілих три десятих. Силу, яку прикладали єгиптяни, дорівнює сім цілих п'ять десятих кілоньютон. Потрібно знайти масу блока. Переводимо в систему Сі. Розв'язок. Під час рівномірного руху прикладена сила буде дорівнювати силі тертя, тому запишемо F дорівнює сила тертя і дорівнює мю помножити на N. Розпишемо N та виразимо звідси M маленьке. M дорівнює сила тертя поділити на мю помножене на G. Підставляємо числові значення та отримаємо відповідь дві тисячі п'ятсот кілограм. Не забудьте записати відповідь. А також подумайте, яким чином ще можна було зменшити силу, яку прикладали єгиптяни при переміщенні блоків. На цьому все. До зустрічі!